Ми працюємо зараз тільки в Поліській зоні, в Житомирській області. Раніше до повномасштабної війни працювали ще на Херсонщині. Зараз господарство знаходиться в окупації. Вирощуємо 500 гектар картоплі. І наші поліські ґрунти, вони дуже подібні до всіх ґрунтів, які знаходяться в лісовому поясі. Хотів розповісти, як у нас в господарстві відбувається відбір проб ґрунту. На презентації ви можете бачити одне з таких полів, я думаю, воно типове для багатьох. Ми бачимо, що тут колір ґрунту різний, структура ґрунту різна, і по рельєфу він також відрізняється, там перепад від найменшої до найвищої точки від 3 до 10 метрів може коливатися, залежно від того, яке поле. І відповідно за рахунок цієї неоднорідності ґрунтів підходи мають бути також неоднорідні. Для того, щоб його прозонувати, в нашій поліській зоні найефективніше це показує метод за яскравістю ґрунту. В програмі Cropio ми собі виділяємо зони. Ми бачимо, що ми його проранжували за трьома кольорами. Ті зони, які світліші, це значить, що і ґрунт там світліший, ті зони, які темніші, це значить, що і ґрунт там темніший. І відповідно з кожної з цих семи зон ми відібрали окремі зразки ґрунту, відправили їх в лабораторію і отримали результати. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на нашу катіонну ємкість, тобто це показник, який відображає важкість або легкість ґрунтів. Як ми пам'ятаємо з попереднього малюнку, перший, четвертий та шостий зразок – це зразки, які відбиралися з верхів. Другий і п'ятий зразок – це зразки, які відбиралися з середніх показників, і третій та сьомий – це зразки, які відбиралися з лощин, з вимочок. І ми бачимо, що катіонна ємкість у нас корелює, що в першому, четвертому та шостому зразку вона найнижча, а в третьому та сьомому вона найвища. На мою думку, саме для Полісся і для таких неоднорідних полів цей метод яскравості ґрунтів, він найефективніший. На основі потім можна вибудовувати і систему живлення, і систему меліорації ґрунтів, про що ми будемо говорити в наступних наших зустрічах. Що стосується нашої технології обробки ґрунту, то на Житомирщині у нас вся філософія, вона вибудовується навколо того, що вода, повітря і коріння, вони повинні спокійно і вільно проходити через якомога більший шар ґрунту. Це пов'язано з тим, що на Житомирщині, як і найбільшій частині України, ми можемо спостерігати періоди, як і затоплення, коли проходять обільні опади там до 100 мм за дуже короткий період часу, так і періоди засухи. І коли нам вдається досягти оцього вільного проникнення коріння води і повітря на велику глибину, у нас створюється цей резервуар стійкості, який в сильну засуху дозволяє накопичити достатньо води, щоб максимально тривалий період її пережити. І так само в сильний період опадів Максимально швидко розподілити цю вологу по всій товщі ґрунту. Це одна з причин, чому ми взагалі перестали пахати під картоплю. Окрім того, оранка ґрунту призводила до того, що у нас порушувалася структура. У нас дуже тонкий родючий шар, який місцями там складає всього 10-15 см. І відповідно кожного разу, коли ми орали, ми діставали не родючий ґрунт з нижніх шарів, який призводив до погіршення родючості всього поля. Наш обробіток на сьогоднішній день виглядає таким чином. В першу чергу, коли ми збираємо попередник, ми працюємо над пожнивними рештками. Якщо це пшениця, ми її обробляємо касом для того, щоб була можливість її якомога швидше розкласти, і робимо мульчування на максимально велику глибину, щоб розподілити ці пожнивні рештки. Розподілити їх на глибину, де не буде цього природнього ущільнення землі, яка характерна для Полісся. Потім ми проводимо глибоке рихлення або одразу внесення меліорантів, якщо у нас вже є результати по тому чи іншому полю. Ми знімаємо з робочого органа весь обвес боковий для того, щоб можна було заганяти цей розрихлювач там до 50 см і максимально створювати оцей буфер, де у нас буде протягом сезону накопичуватися волога і де у нас буде можливість рости. Ми це робимо не тільки під картоплю. На сьогоднішній день ми стараємося 80% наших полів, де це можливо, робити рихлення перед посівом. Це дає великий результат, це дає можливість уникнути всіх вимочок і в період засухи тримати рослину в тонусі. Ми залишаємо на зиму наші поля, вони зимують, і з весни ми робимо глибоку культивацію. В цей момент для нас надзвичайно важливо, щоб саме поле було максимально визрівшим. Тому що коли ми працюємо з сухим ґрунтом, то у нас не утворюється цього ущільнення на рівні, на горизонті культивації. Ми проводимо цю культивацію на глибину до 20 см, використовуємо спеціальні агрегати з потужними лапами, такі як на Horsch Tiger, такі як на інших чизельних культиваторах, і перевертаємо весь цей ґрунт. Це дозволює створювати пухкий визрівший шар ґрунту, в який ми вже безпосередньо висаджуємо картоплю. До цього ми проводили фрезування після посадки, але це все одно, це фрезування, воно створює ущільнення з боку від картоплі.
І коли ми робимо викопи і промивання шару ґрунту, ми бачимо, що це ущільнення, яке утворює фреза, коріння все одно не розростається. Зараз ми плануємо перейти на пасивний окучник. Це має свої мінуси там з гербіцидним захистом, з формуванням комків і так далі. Але ми бачимо, що це дозволить уйти від ущільнення, і зона розростання коріння, зона поглинання ґрунтом води, вона збільшиться.
При перших посушливих роках, які нам вдарили по врожайності, ми зрозуміли, що пріоритетом має бути вибір поля по типу ґрунту, по його структурі і в першу чергу в наших умовах, коли ми вирощуємо картоплю без поливу, по можливості забезпечувати вологою ґрунт. Є волога, є врожай. У нас є три локації, три з різними типами ґрунтів, і від того, відповідно, три різні способи підготовки ґрунту. Всюди основним способом, в першу чергу, це є оранка. Так, бо ми не садимо картоплю без оранки, у нас оранка класично 28-32 см. Але у нас є ґрунти, Тернопільська зона – це важкі глинисті ґрунти, Львівська зона, центральний офіс – це середні ґрунти, і Прикарпатська зона в Львівській області, у нас вони більш такі глинисто-піщані ґрунти, без органіки, з меншим вмістом органіки. І на кожному типі ґрунту у нас своя підготовка і свій спосіб посадки. На тяжких глинистих ґрунтах Тернопільщини у нас іде осіння оранка, одразу ж ми робимо культивацію і нарізання гребенів. І гребені заходять в зиму. Після зими ми по нарізаних восени гребеням проводимо посадку і потім активне обгортання фрезою. На Вирові, тут, де центральний офіс, наш картопляний, так, в нас середні дернові такі чорноземи <clears throat> середньосуглинності, ми проводимо осінню оранку, і після оранки весною йде перша мілка культивація, так, до 10 сантиметрів, і йде комплекс фреза, сажалка і з формуванням гребенів. Ми тут всі тисячі гектарів садимо таким способом. А при Карпатській зоні, <clears throat> де ми вирощуємо чіпсову картоплю для PepsiCo, то там ґрунти найменше мають органіки і більша кількість опадів. Ми використовуємо так само ж оранку на зяб, але весною мілка культивація і весняна нарізка гребеня активними фрезами. Потім йде посадка, звичайними без формування гребенів, і після того ще раз на формування гребеня активними фрезами. От коротко така схема підготовки. Скажу вам так, особливості, які, на що треба звертати увагу. Якщо йде осіння нарізка гребенів, і хтось хоче це використовувати, ми пробували це поширити на інші регіони. Нам не пішла по простій причині. Якщо зима має багато опадів, осінньо нарізані гребені на зиму, вони запливають, і якщо весна не тепла, а прохолодна, посадка в таких гребенях буде йти ще пізніше, ніж посадка після культивації. Тому що розроблена земля запливає і дуже погано просихає, коли є вологі в прохолодні умови. Але для осінньої нарізки гребенів на важких ґрунтах ми зустрілися з тою проблемою і зараз на це дуже акцентуємо увагу. Дуже важливо, і це дуже непросто, коли ви після попередника озимих зернових в серпні місяці орете ґрунт, коли є жара, там потрібно в режимі там буквально день максимум зразу ж робити культивацію, щоб та глиба не засохла, щоб вона була розсипчата, і з тої розсипчатої структури ґрунту тоді можна працювати. Якщо глиба засихає, навіть сформований восени гребінь часто не формує структури до весни, тому що зараз вже менша кількість опадів, тому це дуже таке проблемне питання, на яке потрібно завжди звертати увагу. Оперативність при підготовці поля для осінньої нарізки гребенів.
Стосовно весняної нарізки гребенів, то зазвичай це робиться лише на тяжких ґрунтах з метою покращення структури ґрунту і особливо при вирощуванні картоплі для промислової переробки. Нарізка гребенів відбувається за кілька годин до посадки. Тобто, якщо ми говоримо, що ми з осені нарізаємо гребені і залишаємо цей гребінь зимувати з тим, щоб при зміні температури і вологості грудки, які складають структуру цього гребня, розрушалися і приводили до оптимальної структури дрібнокомкуватої, то у випадку нарізки гребенів весною перед посадкою, посадка відбувається у свіжо нарізані гребені, і зазвичай, скоріш за все, це з одночасним формуванням гребенів після посадки. Тобто гребені нарізають під сажалку, яка суміщає процес посадки із гребнеутворенням. Який основний обробіток ґрунту краще робити на піщаних мулистих ґрунтах? Глибоке рихлення без відвалу пласта чи оранку?
На ваш погляд, Дмитро, що ви скажете?
На мій погляд, глибоке рихлення нам потрібно робити в будь-якому випадку. Особливо, якщо у нас площі поливні, то я чув такі рекомендації, щоб глибоке рихлення там проводити кожного року. Оранку, як ми вже говорили, в принципі, останнім часом від неї навіть відходять. Її заміняють більш інтенсивними методами обробки ґрунту за допомогою там стернових культиваторів або культиваторів дисколапових. Я знаю ще по досвіду клієнтів, той, хто відмовився від оранки, той, використовуючи глибоко розпушувачі і використовуючи дисколапові культиватори, в принципі, досягають непоганих результатів.
Наступне питання, дякуємо. Яка форма гребеня є кращою, оптимальнішою, округла чи пірамідальна?
Округла форма гребеня у нас більш поширена саме тому, що в пірамідальній формі ми маємо ризик, що у нас от оця от гострий куточок, він під впливом ерозії розвалюється. І, ну, я, наскільки мені відомо, така от трапеціїдальна прямокутна форма використовується там на вирощуванні овочів, моркви, але ж на картоплі все ж таки частіше використовується опукла форма гребеня.
Але трапецієвидна форма гребеня стає все більш і більш популярною, і сьогодні при обробітку ґрунту формування гребенів намагаються все-таки гребені сформувати більш об'ємні. Чому? Щоб мінімальний об'єм гребня при 75 сантиметрів міжряддя був мінімум 94-95 сантиметрів, а якщо ми вирощуємо при міжрядді 90 сантиметрів, то це як мінімум метр, метр 0,5. Що це дає? Це дає можливість у гребені мати більший об'єм ґрунту, тобто, відповідно, це більша можливість росту бульб, особливо великобульбових сортів, і мінімум позеленіння картоплі.
Від себе ще добавлю, що при міжрядді 75 см також можна отримувати збільшений об'єм гребеня завдяки там спеціальній плиті гребеня формуючій, яка там має назву XXL. Жвавість наших дискусій, напевно, лише підтверджує той вираз, що картопля дуже творча культура і потребує різноманітних підходів, творчих підходів. Ми бачимо, що теж питання нарізки гребеня восени чи весною. Це рішення може бути ефективним на, наприклад, важких ґрунтах.
І піддається сумніву вже на легких ґрунтах.
Особливості підготовки ґрунту та посадкової картоплі до посадки за органічного землеробства. Якщо можете, Дмитро, якісь особливості по органічному землеробству, щось можете сказати, підготовка ґрунту?
Так, можу сказати, що таке у нас органічне землеробство. Це уникнення використання хімічних засобів захисту. Да? Ці роботи можна проводити машиною, саме машину використовувати для боротьби з бур'янами. Це нам дозволяє робити спеціальний агрегат, який є окучником пасивного типу. Так, називається ГХ Еко. Чим він відрізняється від звичайного окучника? Він дозволяє робити не лише міжрядний обробіток, а ще і працювати з боковиною гребеня. Крім того, є ще машини, які дозволяють нам обробляти, якщо у нас звичайний окучник може працювати з рослиною, яка виросла десь на 10 сантиметрів, то є машини, які можуть працювати незалежно від висоти рослини. Тобто там рама машини зроблена таким чином, що вона дозволяє працювати вже з дорослою рослинкою. Тобто нам можна боротися з бур'янами, в принципі, на будь-якій фазі росту картоплі.